Петро, ти ще є?
Є, є.
Зараз ми дуже швидко, мені треба буде повернутися до порядку денного, добре? Угу.
Та в нас вісім без Петра.
Шановні колеги, ми ем, повертаємося до порядку денного. У нас останнє питання, де який номер?
П'яте додаткове.
П'яте додаткове. Проект про внесення змін. Що це таке?
Це є об'єкт нерухомого майна в місто Винники, Франка один, це є будинок дитячої творчості. Хочемо прийняти власність і зареєструвати.
Ставлю на голосування, хто за?
А чому ми минулий раз забули його, так, коли все робили?
Не включили.
За.
Шановні колеги, я ще прошу вас повернутися до порядку денного і включити е, питання екстренки, медицини екстренки. Я вам зараз буду доповідати з цього приводу. Е, ставлю питання про повернення до порядку денного. Хто за? Вісім голосів треба.
Та в нас є вісім тут.
Дякую. Включити в е, додатковим питанням сьомим е, звернення центру, обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Хто за? Включити. Дякую. Шановні колеги, дивіться, ми минулого року, якщо ви пригадуєте, медицина катастроф має дуже багато об'єктів, і вони прийняли рішення, що вони платити податки будуть у Львові, бо в них насправді величезна структура, там кілька тисяч людей і так далі.
Так.
Ми їм обіцяли допомагати. Навіть, навіть прийняли нас комісійне рішення, що ми будемо допомагати.
І, і помогли.
І, і допомогли на мільйон.
Ні. Ні, прийняли рішення на більше.
На мільйон. Так, нам рішення прийняли на десять.
Ну.
Тому помогли на мільйон. Дивіться, цього року я теж я маю надію, що ми, вони на нас звернулися, я не знаю, чому, ну, вони звернулися до Львівського міського голови, не знаю, чому Львівський міський голова через виконавців не передав нам це звернення, але я вчора говорила з Андрієм Васько, це керівник, генеральний директор, та, і він дуже подивований, що ми не розглядаємо це в, в комісії. Ну, а я була дуже подивована, що вони, в принципі, зверталися.
А що, що вони їм треба?
Вони просять е, е, розгор... купити, розгорнути систему радіозв'язку для використання ретрансляторної марки. І вони тут є опис, тобто їм для цього потрібно, їм для цього потрібно, е, е, зараз, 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 скільки вони просять?
Я не знаю, це зараз, ну...
Це екстрена медицина.
Ні, екстрена медицина нашому радіо, свою радіомережу за, за десятки мільйонів результатів, які мобільні телефони, все решта, ні? Ну, я чисто так питаюся, я, я, наприклад, не розумію, я розумію на фронті, коли нема
Дивись, якщо ми щось не розуміємо, це не значить, що їм не треба. Від початку повномасштабного вторгнення, ну, тому що, напевно, не кругом воно покривається, я ж не знаю. Ну вони ж теж не ідіоти купляти собі щось, то що їм не потрібно,
мобільні телефони більше покрили.
Може, давай їх послухаємо?
правда?
Так, давай.
Е, добре, зараз тоді включу. А вот, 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 почекай, тут є розписано, секунду. Значить, е, їм потрібно закупівля форменого одягу п'ять мільйонів, які ми погодили минулого року і, і так і не виплатили, і забезпечення систем екстреної медичної допомоги радіозв'язком, включено з придбанням технічних засобів п'ять мільйонів гривень.
Тобто вони просять п'ять мільйонів на фірменний, на формений одяг і п'ять мільйонів на придбання технічних засобів. З, вони подали, вони надають медичні послуги понад двісті тридцять п'яти тисячам пацієнтів <coughs> щороку, переважна більшість яких це жителі Львівської громади. А також вони обслуговують понад п'ять тисяч <coughs> громадян було обслуговано і евакуйовано.
Ні, то ми тут за, але розумієш.
Ні, та по одягу зрозуміло, але просто для чого їм оці от речі там, та, що вони
А вони, ну вони ж фінансуються державою, правильно?
Давайте так, давай, вони фінансуються, да.
хотіли, просто сказали.
Але одяг вони не закр...
Ну, і, і то добре фінансують.
Ні, ну є добре.
На що це?
Так само, як і наші лікарні. Послухайте, вони платять тут податки.
Як ви Ні, та я
В нас була домовленість, що вони повністю всіх переводять сюди у Львів, починають платити П Д Ф О.
Ну ви будете, може Софія написати.
І то, і, а ми їм частинками будемо допомагати.
Ну то я питаю, бо виїхали чи зв'язати.
А вони перевелись, вони перевелись, просто давай ми запитаємо.
Так, перевелися, пере...
Я так, давай, давай Свистун запитаємо, чи вони перевелись, скільки заплатили.
вони Вони пере...
Виїдете на напишіть смс, кидайте сили.
Петро, тобто ти, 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 ти зараз, зараз ставиш під сумнів, що я це вже запитала. Вони перевелися, вони перевелися минулого, вони минулого року, коли вони перевелися,
Ні, ні, то я не ставлю під сумнів, я просто чомусь. Та добре, е, Наталя, Наталя, не нервуйся, давай ми проголосуємо за і хай шукають гроші, ну без питань взагалі.
я вам просто інформую, я не нервуюся. Вони перевелися, ми їм пообіцяли купити за ту форму. Ми дали призначення і ми не купили форми.
Ну то давай купимо.
Чому?
Тому що ми, тому що не, не було грошей, не чиновники не зробили це.
Ну то це не ми не купили, це чиновники не купили.
Зараз чиновники навіть не подали нам це. А потім ми дивуємося, що вони збираються і йдуть ті громади, які їм купляють, то от і все.
Давайте проголосуємо, щоб ми не були крайніми.
Щоб більше чиновників не було.
Ставлю на голосування, хто за. Ну, бо так воно виходить, розумієте, ми їм обіцяємо.
А то ви на Лукашевського, тільки він тут один чиновник.
Все, встав і вийшов. Закінчили, закінчили це.
Лукашевський чиновник.